У Черкасах віддали шану героям, які не побоялися сказати «ні» диктатурі та загинули у боротьбі за майбутнє. Участь у покладанні квітів до пам'ятника борцям за волю України та спільній молитві взяли керівники області та міста. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Черкаська міська рада. Щороку, 21 листопада, наша країна вшановує пам'ять героїв двох революцій, які змінили хід історії. Помаранчева 2004 року та Революція Гідності 2013 стали свідченнями того, що український народ прагне свободи, демократії та європейського майбутнього. Ці події об'єднали мільйони українців. Тоді на майданах лунали голоси мільйонів. Люди різних поколінь та професій об'єднувалися заради єдиної мети – побудови демократичної держави. На жаль, ця боротьба забрала життя багатьох невинних людей. Сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, значення цих подій стало ще більшим. День гідності та свободи – день, коли ми об'єднуємося, щоб підтримати одне одного та зміцнити нашу віру в перемогу.